В цьому відео ви не побачите нудний Ford F сто п'ятдесят Raptor. Чому ми так впевнені? Бо ми знаємо абсолютно все про цей пікап. Отож, ще раз вітаю всіх на нашому каналі. Я Юля, за кадром у нас Віталій, і разом ми зазвичай знімаємо подібний контент на інші соціальні платформи коротшого формату. До речі, якщо подобається такий формат, підписуйтесь туди. Але вже дуже довго ми збиралися запускати YouTube, і в нас на це були конкретні причини, адже навіть той логотип, який ви бачите на обкладинці цього аккаунту, має вже дванадцятирічну історію, яка застала і різні автомобільні е, івенти, і автоспорт в Україні професійний, і Old Car Land, і просто класну роботу протягом цього дванадцяти років в сфері автоімпорту, саме з США і Європи, і, до речі, з недавніх часів ще й з Канади. Тому канал про авто вже став якимось щирим бажанням поширювати наше бачення на автомобілі, а також наш досвід. Але, знаєте, проекти на YouTube прийнято сприймати більше з професійної точки зору, професійна техніка і все таке. Ми ж все-таки за професіоналізм в розумінні того, про що ти говориш. Тому, якщо для вас це теж в першу чергу важливо, сьогодні ми будемо дивитися на цей неймовірний Ford F сто п'ятдесят Raptor двадцять третього року за сто десять тисяч доларів. Щоб зрозуміти суть і концепцію даного автомобіля, варто копнути глибше в історію, а саме далекі, а для когось і не дуже, дві тисячі десяті роки, коли спеціалісти підрозділу ес ві ті, яка входить до компанії Ford Motor Company, вирішили створити цікавий експеримент, а саме найбезкомпромісніший пікап у світі. І, чесно кажучи, дивлячись сьогодні на цей екземпляр, у них це реально вдалося. Почалося з першого покоління, яке зробили на ві вісім шість і два літровому двигуні, який видавав чотириста одинадцять кінських сил. До того ж всього, вони поставили туди повний привід part-time, жорстке блокування заднього диференціалу, передній самоблок Торсен. Ну і, звичайно, головна фішка даного автомобіля була це підвіска, а саме спортивна підвіска від компанії Fox Racing. Зрозуміло, що з таким потенціалом і характеристиками Ford F сто п'ятдесят мав дуже великий успіх, я саме Raptor кажу. І друге покоління не заставило себе чекати. І вже у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов на світ Новий Ford Raptor вже другої генерації. І такий Raptor був доступний лише на одній модифікації двигуна, а саме ві шість. Так, вони відмовились від ві вісім, і для американців це був певний нюанс. І спочатку ніхто не зробив ві шість двигун на двох турбінах, а саме три і п'ять EcoBoost. Але дуже і дуже дарма, адже в перспективі ми сьогодні бачимо цей екземпляр і знаємо, що три і п'ять EcoBoost став, по суті, найуспішнішим і найкращим по продуктивності двигуном в історії Ford. Адже саме цей двигун стоїть на Ford джі ті сорок, на Ford еф сто п'ятдесят Raptor і на Lincoln Navigator. Звичайно, на такі автомобілі поганий двигун ніколи не поставлять. Звичайно, що друге покоління додало ще дуже багато модифікацій і класних функцій, які сьогодні також присутні в цьому автомобілі, але реально найуспішнішим, найкращим по продуктивності, характеристикам став Ford Raptor третього покоління, який стоїть сьогодні перед нами. Хоча третє покоління стартувало в дві тисячі двадцять першому році, сьогодні у нас саме двадцять третій рік. Тож давайте ближче познайомимося з серцем цього монстра. І перед нами три і п'ять літровий EcoBoost на двох турбінах, який видає чотириста п'ятдесят кінських сил, шістсот дев'яносто один ньютон-метра крутного моменту і долає першу сотню такий пікап за п'ять цілих п'ять десятих секунди.
Thirty. Sixty.
Якщо ж все-таки порівнювати ві шість і ві вісім, то ві шість все-таки перемагає в деяких планах, а саме ви на нижчих обертах маєте більше крутного моменту за рахунок двох турбін. У вас відносно більше економії, також ві вісім, звичайно, потужний. І про його переваги можна зробити окреме відео, але конкретно тут ві шість має сенс, бо він має меншу вагу, він більш ефективний і дає реально крутий розгін на низьких обертах. Віталій дуже багато говорить за кадром про те, що потрібно розповідати, але нічого чомусь не розповідає вам тут перед камерою. Тому ми зараз це швиденько змінимо і поміняємося трішки місцями. І Віталік вам розповість про екстер'єр і, до речі, ще одні цікаві, цікаві фішки про двигун та коробку цього автомобіля.
Ну, як то кажуть, договорився. Тепер е, буду вам розповідати, а не Юлі, що казати про цю машину. Я є власником Лінкольна навігатора з аналогічним двигуном і коробкою. Е, що прикольного я б взяв би з Раптора, ну, те, що тут встановлено вже. Тут є додатковий ради- радіатор охолодження коробки передач. Тобто коробка вже не гріється, тому що на навігаторі ми проходили цю, таку проблемку і ми вирішили її заміною поддона і термостата. Тут це питання вирішено, тому що машина дійсно зроблена для того, щоб навалювати по... навалювати, скажімо так.
Що далі? По зовнішньому вигляду машини можна сказати, що це монстр. Скажу так, що її пропускають з другорядної дороги, коли виїжджаєш на головну, не тому, що вона там велика, дорога, чи потужна, чи ще щось, чи гуде прикольно. Пропускають, тому що на неї хочеться дивитись. Це оригінальний Raptor, він відрізняється від два і сім там на рапторових обвісах, то все інше кіно. Ми маємо справжнього монстра ззовні, зсередини. Зараз вам покажу, що всередині. І, до речі, коли ти сідаєш за кермо цього автомобіля, ти не відчуваєш себе за кермом пікапа. Ти їдеш в автівці комфорт-класу. У тебе все зручно, є бокова підтримка, куча асистентів. А коли ти виїжджаєш в поле чи в ліс, то вона відкривається зовсім з іншої сторони, з якої ти навіть не очікуєш просто. Поїхали далі по гальмах, так як я є власником Dodge Challenger п'ять і сім, і там немає гальм зовсім, то тут скажу так, стоять вісімнадцяті диски, не сімнадцяті, тому що просто нема куди їх поставити, бо там супорта вже будуть впиратись. І на мій погляд, так як я ще є власником двадцять шостих дисків з Лінкольна Навігатора, сюди б я не ставив більші диски. По-перше, це непрактично для цієї машини, а по-друге, я вам скажу, навіть те, що вона має такий протектор, типу офродний, вона керується на асфальті дуже комфортно, і ти про то навіть не думаєш.
Fox Life Valve. Це окрема тема, про яку ми сьогодні поговоримо, а саме це є адаптивна підвіска з електронним управлінням. Що це означає для вас, як для водія такого автомобіля? По-перше, підвіска має дуже багато сенсорів в автомобілі. Вона постійно аналізує дорожнє покриття, швидкість і, відповідно до цього, постійно налаштовується. І так ваша підвіска працює просто ідеально. Щоб ви розуміли, хід підвіски спереду тридцять п'ять сантиметрів, ззаду тридцять вісім. І це просто неймовірні показники. Практично це дозволяє Raptor пересуватись по камінню і піску з такою швидкістю, які інші пікапи просто не витримають. І плюс до того всього в автомобілі є дуже цікава система, яка називається Terrain Management System, яка дає водію можливість налаштовувати жорсткість підвіски відповідно до дорожнього покриття. І це від баджа для пустелі і до Rock Crawl для взагалі жахливого бездоріжжя з каменями і всім таким.
А тепер прийшов час розповісти про дуже цікаву частину цього автомобіля. Задню частину. Установлене освітлення зверху. Ну, якщо ви десь по лісі будете їхати задом, це вам дуже допоможе.
Далі у нас є така цікава ступенька і поручень, тому що без поручня не дуже прикольно стрибати. Далі у нас тут є лінійка, якщо вам треба щось відрізати, то ви можете все поміряти. Раз, два. У нас є додатково встановлена розетка на сто десять вольт, тому що в машині встановлений генератор, здається, на два кіловати потужності додатковий під капотом. Далі підіймаємось вище. Далі у нас є шторка. Це питання... Е- шторка вирішує питання з тим, що нащо в пікап щось грузити, піде дощ і все намокне. Ну, насправді, з цією шторкою воно не намокне. До речі, тут у нас, якщо її треба закривати, вам заходити не обов'язково. Тут є дуже прикольний гаджет. Неодноразово я стикався з тим, що щось перевозиш е- і різко натиснув на гальма, і воно щось нібито впало, все, вибігаєш, тормозиш, вмикаєш аварійку, біжиш дивитись. Тут встановлена додаткова камера заднього виду, яка покаже вам, що у вас тут робиться. Тому зупинятись буде не обов'язково. А, і ще тут відкривається заднє віконечко. Це теж дуже приємний бонус для провітрювання разом з панорамним дахом. Ну і на завершення про кузов я можу сказати, що тут є дуже цікавий бокс, в який можна складати корисні речі. Ще цей бокс зачиняється, у нас тут є оп, ключиком. А ще його ніхто не стире, тому що тут є замочок, який теж додатково фіксує цю штуку. Але я не знаю, як цей багажник можливо відкрити без ключа. Далі є підсвітка, якщо ви вночі не зможете знайти розетку, вона дуже допоможе, а також підсвітить груз. І для перевезення різної складності вантажів у вас є такі кріплення, які знімаються, монтуються, демонтуються дуже просто. Так що по задній частині у нас на сьогодні все.
Ну що, прийшов час перейти до інтер'єру. Просто подивіться на цей простір. Це ніби друга квартира <laughs> по ціні, яка трішки більше, але то не так важливо. Я думаю, варто в першу чергу звернути увагу на ці сидіння. Про те, що це Raptor, свідчить не тільки напис сам Raptor, а й більш визначна, більш така обширна бокова підтримка, якої, наприклад, в еф сто п'ятдесят, звичайно, просто немає. Ну і, звісно, що притягує погляд, так це матеріали. Самі сидіння у нас комбіновані, саме перфорована шкіра і отака от алькантара навіть. І що робить цей Raptor, в принципі, таким дуже цікавим, бо це комфортно і всі ми знаємо, що означає алькантара. Далі ми переходимо до такого керма. Це повноцінне мультикермо, на якому ще реально дуже багато функцій, про які ми з вами обов'язково поговоримо, а поки ми звертаємо увагу просто на якість збірки, матеріали. І, до речі, в салоні використовується звичайний пластик і отакі от алюмінієві вставки. До речі, за бажанням можна замовити з заводу і карбонові вставки, і це буде виглядати для когось дуже преміально. Щоб зручно зайти, у нас, звичайно, ви вже всі бачили, є підніжка така досить звучна, <laughs> якщо так можна сказати. Є отакий от тримач, ззаді він також є, і ви без проблем реально комфортно заходите. От, і вміщуєтесь як вам завгодно. Якщо ви помітили, центральний підлокітник у нас неабиякий великий. І, до речі, він може замінити вам стіл, адже він повноцінно розкладається. Тут у нас є додатковий простір, а ось натискаючи тут, ви можете відчинити просто таку от поверхню. Як вона використовується? Просто погляньте, наша десятиступінчаста А К П П, точніше селектор, за допомогою кнопочки може просто складатися сюди. І тепер цей стіл повноцінно розкладається. І якщо вам хочеться пообідати, чи повечеряти, чи поснідати, цей автомобіль з легкістю вам в цьому допоможе. Ну і перш ніж ми перейдемо до всіх цих технологій і неймовірних функцій, які дає Raptor, варто акцентувати увагу на величезній кількості місць для збереження своїх речей в автомобілі, починаючи від цього, що ми вже показали підлокітнику, додатковий відсік є ось тут, який відчиняється за допомогою кнопочки, стандартний ось тут є у нас. Ну і просто мега велика кількість по бокам, ось тут. Далі тримачі ваших напоїв ось тут, і ще ззаду є велика кількість також. Ну і що? Почнемо реальний технологічний бум у цьому відео, а саме зі звуку. Спершу заводимо автомобіль. Подобається. Не ві вісім, але не гірше. Ох, і тут одразу на нашому Sync чотири Ford Performance. Оце я розумію рівень. Ну що, погнали по технологіям. Почнемо ми з цифрової панелі приладів. Одразу у нас зліва бачимо тахометр, справа такий от цифровий е, спідометр, і зверху у нас є різні датчики, датчик температури. Ми бачимо охолоджуючі рідини, датчик температури масла, температури коробки і, звісно, скільки ж у нас там бензину залишилось, також важливо. І почнемо ми з такої цікавої кнопочки як меню, в якій ми можемо побачити різні налаштування, саме дорожній комп'ютер, можемо побачити всю інформацію про Raptor, а також про причіп. До речі, з приводу причіпу можна навіть дивитися інформацію про шини, про освітлення і взагалі стан вашого причіпа. Тобто максимально все, що тільки можна контролювати, автомобіль дає можливість контролювати. Також на нашому мультикермі присутні різні налаштування, саме є адаптивний круїз-контроль, є утримання в смузі, є голосове керування, щоб ви не відволікалися під час активної їзди по бездоріжжю на екрани. Також можна регулювати, звісно, звук, подивитися час в дорозі. І, до речі, є така цікава кнопочка, як R. Що це таке? Це налаштування My Mode, тобто вашого особистого режиму, починаючи від звуку вихлопу і до рульового управління. Керувати можна навіть режимом роботи амортизаторів. Зробити ми можемо це от в правій частині нашого мультикерма, і це нормальний режим, це спорт і за дорогою, тобто позашляхові якісь такі дорожні умови.
Позашляхові дорожні умови. <laughs> Цікаво, цікаво. А також можна тут керувати, звісно, кермовим управлінням, тобто нормальний, комфорт, спортивний і якийсь ще особистий ваш. І ось ми з вами підійшли до технології, саме до цього мультимедійного екрану. Це Sync чотири, дванадцять дюймів, сенсорний, звісно, і це остання найновітніша мультимедіа від Ford, яка підтримує і Apple CarPlay, і Android Auto, і навіть може підключатися до Wi-Fi. Тож давайте подивимося, що в ній цікавого ще є. По-перше, у нас є аудіо, яке може бути здійснене, наприклад, через е, Bluetooth, CarPlay, чи що там вам ще цікаво може бути. Ну і список телефонів також можете свій додати, тобто джерела. Є телефон, можна підключати, звісно, розмовляти так, само собою. І навігація. Навігація у нас інтелектуальна, і вона навіть запам'ятовує місця, де ви вже були, де ви їздили. Як бачите, ми тут вже трішки поїздили, пошукали місця, в яких можна познімати. От. У нас така цікава опція – це зональне освіщення. Це зональне освітлення. От. А саме можна освітити всі зони. От, наприклад, ми вимикаємо, зараз у нас Raptor не світиться зовсім. І ми можемо вімкнути, і автоматично воно у нас просто готове до того, щоб освітити. Ми можемо довго нажати на всі зони, і в нас світяться всі зони. І якщо бачите, в нас все розділено так от по категоріям. Є переднє світло, яке можна окремо вимкнути, але при тому всьому від дзеркал і ззаді у нас також буде світити. Точніше, просто буде світити. А також можна вимкнути просто якісь окремі частини. Не знаю, як це використовується практично в реальному житті, але всі зони однозначно буде така можливість, коли потрібно буде освітити. Тобто ми бачимо і від дзеркал, і переднє світло, і фонарі задні, і навіть всередині кузова світло у нас також світиться. Це буде більш явно видно ввечері, і ми обов'язково це покажемо, або зараз ставимо цей цікавий кадр. Поглянемо ми на ці камери. Звичайно, камера заднього виду та переднього у нас має бути. І зараз дивіться, ось у нас камера переднього виду, можна дивитися навіть так. Ще є камера кузову. Опа, те, що, про що ми говорили. Також можна додаткову камеру якусь встановити. Що це у нас? А я не зрозуміла, що це. Це, якщо тінь там, а, це просто камера заднього виду, бачимо. От такі от цікаво. <laughs> Прямо заднього заднього, прямо нижнього заднього виду. <laughs> І, звичайно, камера заднього виду з траєкторією, звичайно, руху. Наш красивий штатив тут також стоїть. І, звичайно, друга камера, про яку варто поговорити, це камера триста шістдесят. В такому автомобілі це не просто якийсь прикольний доп. Це реально необхідність, те, що незамінно в користуванні, в експлуатації в місті, особливо, чи на вузьких територіях, бездоріжжі, де вам реально потрібно знати і бачити все навколо авто, бо він зовсім не маленький.
Хоча в місті, якщо звикнути, можна нормально ним користуватися. Ці дні, поки ми знімаємо цей Raptor, ми реально призвичаїлись, скажімо так, і вже, наприклад, на парковці ми вільно приймаємо той факт, що нам знадобиться півтора місця, щоб стати. І, звичайно, ще зверху у нас є аварійка і відключення системи стабілізації, і один цікавий режим. Останній, про який нам говорить саме приладова панель, а саме це називається одна педаль на бездоріжжі. Іншими словами, це в електромобілях називається система рекуперації, але тут це про рекуперацію немає нічого спільного, це більше про користування однією педаллю, наприклад, само собою, не наприклад, а <laughs> саме газом. Ви натискаєте газ, машина їде, ви відпускаєте, вона гальмує, тобто вам тепер не треба ліва педаль. На випадок, якщо ви ліниві, або вам просто не хочеться працювати на ту і ту педаль. Ну, всяке буває. Геть не забули показати вам цю чотирнадцятку і прекрасну панораму. От скажіть, хіба це не прекрасно? Справжня насолода, особливо на природі. А це щоб кричати людям, які не хотіли вас пропускати, що вони не дуже добросовісні. Розповідати про чотирьохзонний клімат-контроль чи інші базові плюшки, як система, наприклад, аудіосистема Bang енд Olufsen, думаю, немає сенсу, адже це має сто відсотків бути. А тепер перейдемо до заднього ряду. Повірте, там є що показати. Хіба це задній ряд? Та це ціла квартира. Якщо ви раптом зупинитеся і зрозумієте, що ні, сьогодні я вже не буду їхати, якщо втома вас застане десь не вдома, до речі, цікавий віршик виходить, то без проблем задній ряд замінить вам повноцінне ліжко, я думаю. І просто подивіться, скільки тут от місця можна стати, тут постояти, тут покрутитись, і тут сісти, і ще буде стільки місця. Лімузин, лімузин. Мені однозначно подобається. До речі, в цьому автомобілі, як в Rolls-Royce, є свій фірмовий, фірмова парасолька. Отут також написано Raptor. Оце рівень, оце рівень, коли в автомобілі є своя парасолька. Ну і що, прийшов час протестувати звуки вихлопу, і почнемо ми з тихого. Реально тихий. А тепер баджа. Різниця є.
Спасибо. <laughs> Машини пропускають навіть у полі, оце я розумію, тачка. Що я можу сказати? Виїхали ми спеціально на більш-менш бездоріжжя, щоб оцінити взагалі переваги, як вона себе веде. У нас зараз задній привід лише, не повний. Ну і, в принципі, чесно скажу, в дев'яноста випадках, в дев'яносто відсотків випадків вам не знадобиться прямо повний привід. Ви без проблем можете проїхати отакі, от як зараз ми ями такі проїжджаємо, і машинка просто легенько так от переходить в сторону. <laughs> Це більше схоже на якесь убаюкування, <laughs> ніж на важкі умови, там, дороги і так далі і тому подібне. Загалом, до речі, дуже приємно. Я думаю, якийсь сенс, якась частина впливу саме сімнадцятих дисків від такої грязової резини є тут в тому, як це м'яко проходить вона ці всі нерівності. Бо ми ж, нагадую, в полі, думаю, це прекрасно видно. От, <laughs> так прикольно, до речі, оператора зі мною Віталій <laughs> в боки ходить. Ну, якщо навіть натиснути на педальку і пройти по таким самим місцям, ну, блін, вона не знає жодних, я думаю, перешкод. Підключайте різні режими, налаштовуєте підвіску під е, ті дорожні умови, які вам потрібно, і, ну, ви горя не будете знати. Це тут точно правда. Ну і по місту, само собою, вона м'яка і класна. Якщо хтось, не дай Бог, виріже десь дорогу, що в нас в Києві часто буває в вуличках, вам взагалі не варто переживати. Це не низький профіль на дев'ятнадцятих дисках, так що <laughs> тут взагалі кайф. Їдеш собі і горя не знаєш. <laughs> Фермер. От ми приїхали на локацію, де будемо знімати красиві кадри цього неймовірного монстра. Ну що, друзі, прийшов час підсумувати, що таке Ford F сто п'ятдесят Raptor. Чесно кажучи, ми не можемо після цього всього огляду назвати його просто пікап, бо це не пікап. Це максимально нафарширований автомобіль комфорт-класу, максимально практичний, якщо не дивитись на його габарити. А якщо реально дивитись на його габарити, то він вражає своєю потужністю, масивністю, брутальністю і загальним виглядом. Бо це реально автомобіль, який народжений для того, щоб вражати і робити неймовірні речі, які недоступні іншим автомобілям.
Я сподіваюся, що вам сподобався огляд цього монстра. І якщо ви хочете бачити такі огляди ще, підписуйтесь на нас, лайкайте і обирайте машину, яку ви хотіли би ще подивитись. І напишіть про це в коментарях, не забудьте.
Тому не прощаємось, адже ми в інтернеті.